Друзі, вітаю! Чи вважаєте ви себе учнем або ученицею Ісуса Христа? Чому ви хочете навчитися у Ісуса Христа, якщо хочете навчитися у Ісуса Христа, якщо вважаєте себе учнем або ученицею Ісуса Христа? Сьогодні ми з вами будемо говорити про ті вимоги, які Ісус Христос висуває щодо своїх учнів. Тож будемо читати Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ з двадцять п'ятого по тридцять третій вірш. Ішло за ним, за Ісусом Христом, багато людей. Обернувшись, Він сказав їм: «Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу спочатку, не сяде й не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе основу й не зможе докінчити, усі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати й не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ні, то як той ще далеко шле до нього посланців і просить примирення. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Я думаю, шокуючі вимоги Ісуса Христа щодо своїх учнів. І ми з вами взагалі читаємо шостий розділ Євангелія від Луки, але зараз ми з вами трішечки перенеслися в чотирнадцятий розділ для того, щоб зрозуміти, як Ісус Христос сприймає своїх учнів. Взагалі, кого Ісус Христос вважає своїми учнями, тому що коли ми з вами читаємо поспіль Євангелія від Луки, зараз знаходимося в шостому розділі, там багато йдеться про учнів Ісуса Христа. Що Ісус Христос каже своїм учням, як Він до них звертається, взагалі, яке спілкування відбувається між Ісусом Христом та Його учнями. І тому ми з вами зробили такий екскурс в тему, що таке учнівство у Ісуса Христа і взагалі, хто може бути учнями Ісуса Христа. Тож саме через цю причину ми з вами і читаємо певний уривок з чотирнадцятого розділу Євангелія від Луки. В попередньому відео ми з вами вже говорили про першу вимогу Ісуса Христа щодо своїх учнів, до людей, які хочуть бути учнями Ісуса Христа, що вони мають любити Ісуса Христа більше за усіх в своєму житті. І сьогодні ми з вами говоримо про другу причину. Хто ще не е, подивився попереднє відео, радо запрошую подивитися. А сьогодні з вами продовжуємо говорити про другу вимогу Ісуса Христа щодо своїх учнів. двадцять сьомий вірш. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Тож другою вимогою, яку Ісус Христос висуває щодо своїх учнів, є хрест. І, скажімо так, друга вимога, вона не менш шокуюча, ніж перша вимога, тому що в першій вимозі Ісус Христос каже, що його учні мають зненавидіти навіть своїх батьків, дружин, дітей, братів і сестер і навіть свою душу. Про це говорили в попередньому відео, тож сьогодні не пояснюю це. А другою вимогою Ісуса Христа є, Ісус Христос каже, що хто не несе свого хреста. Взагалі будь-яка людина, яка жила в стародавньому світі, а особливо в Римській імперії, в часи Ісуса Христа, вона розуміла, що таке хрест. І хрест був не просто символом чогось. Хрест був абсолютно реальною річчю того часу. Люди бачили, як інших людей розпинають на хрестах. Люди бачили хрести, люди бачили людей, які висіли на хрестах. Іноді багато днів після того, як вони вже вмирали на хрестах. Тобто, взагалі бачити хрест, тим більше нести свій хрест, означає бути засудженим на смертну страту через хрест. Це взагалі не було очікуванням жодної людини. Запитати людей, чи є твоєю мрією, щоб ти ніс свій хрест. Тобто означає, щоб ти був засуджений на страту через розіп'яття. Я думаю, що жодна б людина не сказала, так, я хочу нести свій хрест, так, я хочу бути засудженим на розіп'яття, це так здорово, це так класно пережити цей досвід. Взагалі це було жахливе майбутнє, це взагалі було б жахливо, якщо б людина так думала, такого очікувала і такого прагнула. І тим не менше Ісус Христос саме таку вимогу висуває і формулює свою думку саме в таких словах. Ісус каже, що якщо ти не несеш свого хреста і не йдеш за мною, ти не можеш бути моїм учнем. Про що насправді каже Ісус Христос? Тут я хочу сказати, що ми маємо в правильному порядку чути те, що каже Ісус Христос. Бо коли змінюється порядок, ми не можемо зрозуміти сенс того, що каже Ісус Христос. Звісно ж, людей лякають страждання, і жодна людина не шукає страждань як самоцілі. Насправді я зараз помилилася, тому що є люди, які шукають страждань як самоцілі. І так живуть, і такого шукають люди, які, скажімо так, не дуже правильно розуміють сенс життя. Це неправильні висновки. Ми можемо сказати, що розум цих людей перебуває в неправильному стані, в хворобливому стані. Тож здорова людина, психічно здорова людина, вона не шукає страждань як самоцілі. Але ми також з вами розуміємо, що людина, яка боїться страждань і оминає страждань, і ціллю життя якої є просто не переживати страждання, така людина просто стане злодієм в своєму житті, тому що вона буде уникати тих страждань, які трапляються на шляху досягнення певних значних результатів в своєму житті. Якщо ми візьмемо будь-який добрий результат, наприклад, наприклад, людина там заробила гроші, або виховала дітей, або збудувала родину, або простила когось. Якщо ми візьмемо будь-яку добру ціль в житті, в нашому житті, ми з вами побачимо, що шлях до цієї цілі, він лежить через певні страждання. Якщо ми відмовимося переживати певні страждання в своєму житті, які е, спіткають нас на шляху до добрих цілей, ми ніколи не дійдемо до добрих цілей. Для того, щоб виховати дітей, треба дуже багато жертвувати собою і дуже багато пережити страждань, дуже багато пережити болю. Наприклад, самі пологи – це дуже великий фізичний біль для того, щоб дитина народилася. Це, наприклад, якщо ми говоримо про дитину. Якщо ми хочемо чомусь навчитися, ми маємо пережити певні страждання, що нам не вдається щось, певні перешкоди. Може, люди кажуть нам, що у тебе це ніколи не вийде, і ми маємо чинити опір цим стражданням і цим думкам людей. І так, в якому б напрямку ми з вами не подивилися, наприклад, заробити гроші, це також шлях до цього лежить через певні страждання, особливо якщо їх людина хоче заробити чесно. І так далі. Ми з вами бачимо, що будь-яка добра ціль, вона здобувається шляхом певних страждань. І якщо людина не хоче переживати страждання, не хоче переживати певні труднощі, вона ніколи не прийде до гарної цілі, до доброї цілі. Тож неправильний шлях шукати труднощів і неправильний шлях будь-якою ціною оминати труднощів. Ісус Христос каже до своїх учнів: якщо ви розумієте, що тільки я можу вас навчити тому життю, для якого ви були створені, якщо ви розумієте, що тільки в мене ви можете навчитися взагалі Євангелію, розумінню того, що я для вас зробив, що Господь для вас зробив через мене. Якщо ви розумієте, що тільки я є Син Божий, і тільки я можу навчити вас тому, чому Господь вас хоче навчити, то ви маєте розуміти, що в вашому житті будуть певні страждання. Йти за Ісусом Христом, йти за мною, каже Ісус Христос, це не просто постійне вау в житті, тому що взагалі будь-яка ціль, нагадую, в нашому житті, вона здобувається не через постійне вау. Це певні труднощі при досягненні будь-якої доброї цілі. Ту саму думку каже Ісус Христос. Він каже, що якщо ви не візьмете свій хрест, і зараз хочу сказати дві речі, на які тут Ісус Христос звертає увагу. По-перше, Ісус Христос звертає увагу на труднощі, ми вже про них сказали. Слідування за Ісусом Христом. Так, це труднощі, тому що людина, яка слідує за Ісусом Христом, вона навчається жити іншими стандартами, іншими цілями, іншими мотивами. Вона взагалі навчається жити так, як не живе цей світ. Вона навчається жити від Господа, вона навчається жити так, як живе Син Божий. Вона навчається жити так, як живе Трійця між собою. Вона навчається тій науці, якої не знає цей світ. І тому життю, якого не знає цей світ. І більше того, цей світ ворогує проти того життя, яке є в Ісусі Христі. І це, звичайно ж, певні страждання жити в світі, який ворогує проти твого способу життя. Але це ж і радість, перш за все, тому що ми з вами здобуваємо те життя в навчанні, в слідуванні за Ісусом Христом. Ми з вами навчаємося жити тим життям і здобуваємо певну практику такого життя, тому що воно і є прекрасним, тому що воно і є справжнім, тому що воно є істинним, тому що за цим життям майбутнє, тому що тільки люди, які мають це життя, вони будуть в Царстві Божому. І друга причина, на яку звертає Ісус Христос увагу, другий сенс цього виразу, хто не несе хреста свого, Ісус Христос каже про сором. Ісус Христос каже, що людина, яка слідує за Ісусом Христом, вона буде стикатися з певним соромом, тому що кожна людина, яка була засуджена на смертну страту через розіп'яття, вона стикалася не з абияким соромом, і саме з таким соромом зустрівся Ісус Христос, і не просто зустрівся, Він його пережив, і Ісус Христос абсолютно сприйняв цей досвід заради того, щоб звільнити нас від наших гріхів і заплатити повну ціну за наші гріхи. Ісус Христос каже, що людина, яка слідує за Ним в цьому світі, буде стикатися з певною частиною сорому. І якщо ми з вами не готові стикнутися з соромом та труднощами у слідуванні за Ісусом Христом, то насправді ми не зможемо слідувати за Ісусом Христом. Ісус Христос дуже чесний в цьому. Ісус Христос не обіцяє нам того, чого не буде в реальному житті. Ісус Христос каже, я пройшов певними шляхами, я пройшов певним шляхом, я пройшов певні страждання, і ви також пройдете певними стражданнями, не такими, як у Ісуса Христа, слава Господу! Наші страждання набагато менші, ніж страждання Ісуса Христа, але для кожного Його страждання вони дуже болісні, вони дуже близькі і вони дуже болючі. То Ісус Христос каже, що ви пройдете певними е, тяжкими моментами. Кожному з вас буде дана благодать Господа для того, щоб пройти цими моментами. У кожного з вас буде моя підтримка, Ісус Христос каже, коли ви проходите цими моментами. Але є ціль. Ви прийдете до Царства Божого, ви прийдете до повноти життя, яке є в Ісусі Христі. Ви будете жити в тій славі, в якій живу я, каже Ісус Христос. Ви будете жити вічно в тій повноті, яка є в моєму царстві, є в моєму житті і є в мені, каже Ісус Христос. І один з віршів, який підтверджує цю думку, ми можемо прочитати в посланні до римлян, восьмому розділі, сімнадцятому вірші. Там написано так, що коли ми з вами йдемо тим шляхом, яким пройшов Ісус Христос, коли ми з вами проходимо труднощі, які е, спіткають нас в шляху слідування за Ісусом Христом, ми з вами війдемо до Божої слави, ми з вами війдемо до славного Царства Ісуса Христа, ми з вами будемо спадкоємцями життя, яке є в Ісусі Христі. Тож, перш за все, ми маємо починати не зі страждань, ми маємо починати не зі страху страждань, ми маємо розуміти, що Ісус Христос не просто закликав нас до страждань. Ми з вами маємо розуміти, що Ісус Христос закликав нас до повноти свого царства. Ісус Христос закликав нас до свободи від гріха. Ісус Христос дає нам справжнє життя, сильне життя. Ісус Христос дає нам блаженство, Ісус Христос дає нам повноту. Але шлях до цього, в тому числі, буде мати певні труднощі і певний сором. Але, так каже Слово Боже, те, що ми маємо в Ісусі Христі, те майбутнє, яке відкривається для нас в Ісусі Христі, воно навіть не може зрівнятися з тими труднощами, які ми спіткаємо на своєму життєвому шляху. Тож будемо з вами любити Ісуса Христа, будемо з вами насолоджуватися Ісусом Христом, будемо з вами все більше і більше пізнавати Ісуса Христа, щоб Ісус Христос ставав дуже дорогим для серця кожного з нас. І тоді будь-які страждання, які ми будемо зустрічати на шляху за Ісусом Христом, вони будуть нам здаватися набагато меншими. Ми будемо мати Божу благодать, і нас буде радувати ціль, до якої ми з вами прямуємо, а саме до того життя, яке є в Ісусі Христі. Тож будемо з вами слідувати за Ісусом Христом, і для того, щоб е, слідування за Ісусом Христом ставало б для кожного з нас радісним, міцним, щоб ми з вами були дуже сильними в слідуванні за Ісусом Христом. Будемо з вами продовжувати щодня читати разом Слово Боже, щоб поглиблюватися в Слово Боже і поглиблюватися в Ісуса Христа. Тож радо запрошую кожного з вас. А також запрошую підписатися на цей канал тих з вас, хто ще не підписався. Також прошу коментувати ці відео. І тому що все це сприяє тому, що якомога більше людей дізнається про ці відео, дивляться ці відео і разом можуть читати Слово Боже, щоб Дух Святий торкався наших сердець, щоб Слово Боже, воно змінювало наші серця. Нехай Господь благословляє кожного з вас.